На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І, як завжди, починаємо із тендерів Києва. Офіс Генерального прокурора збирається накупити канцтоварів та паперу на два і два мільйони гривень. Рахункова палата оцінила розробку нового сайту у два мільйони. Київавтошляхміст заплатить майже чотири мільйони за прокат вантажівок і ремонт тракторів. Ремонт опор шляхопроводу на Печерську за понад сімдесят шість мільйонів гривень скасували через порушення у тендері. На Позняках за двадцять три мільйони утеплять дитячий садок. У п'яти будинках Шевченківського району Києва зібралися встановлювати пандуси. Київрада оновлює своє килимове покриття. Метро Києва закупить пожежні сповіщувачі і важкогорючу фанеру. На ремонт шляхопроводу на вулиці Бойчука у Києві виділили сімдесят шість мільйонів гривень. Трамвайний шляхопровід на Троєщині за два мільйони готують до ремонту. Київтеплоенерго за два мільйони гривень перевірить екологічність шламів на ТЕЦ. Київ планував заплатити сорок п'ять мільйонів гривень за тимчасові конструкції для підтримки аварійних дорожніх конструкцій. Пішохідний міст на Караваєвих дачах відремонтують за сорок вісім мільйонів. На Дніпровському проспекті Українки за понад два з половиною мільйони гривень замінять опори вуличного освітлення. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. Богуславська центральна лікарня за один і три мільйони гривень купить новий У З Д-апарат. Ржищів за один і вісім мільйони гривень купить новий пікап Міцубісі. Біла Церква також купляє два пікапи майже за три мільйони гривень. У Вишневому готують до капремонту за один і три мільйони гривень сквер Небесної Сотні. Заміну вікон у двох миронівських ліцеях замовлено у екс-депутата однієї із сільрад Обухівщини. Золочівська сільрада вкладе понад два з половиною мільйони у тепловізійні дрони. Іванковичі за дванадцять з половиною мільйонів гривень відремонтують центральну вулицю. Біла Церква майже за півтора мільйони гривень відремонтує спортзал у ліцеї гімназії номер двадцять. Згурівка за сім і три мільйони відремонтує місцевий ЦНАП. Проєкт створення парку у Бородянці навколо озера обійдеться у один і три мільйони. На оздоровлення дітей громади Рокотиного витратять один і один мільйон гривень. Коцюбинська майже за три мільйони гривень відремонтує дві вулиці. А Ковалівська сільрада за понад сім мільйонів гривень хоче купити собі сміттєвоз. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада, тож заходьте у опис до цього відео і шукайте посилання.